Серпень дві тисячі сімнадцятого року. Північна Дакота. Місто Фарґо. Найбільший міський центр штату, розташований на кордоні з Міннесотою. Зі сходу його обрамлює Червона ріка, тиха на вигляд, але з непередбачуваною течією. Літня спека ще тримається, денна температура сягає двадцять сім двадцять вісім градусів. Повітря важке, сонце палить так, що асфальт дихає жаром. Удень у місті чути гул кондиціонерів, а ввечері люди виходять на ганки, ловлячи прохолоду. Фарґо відоме як місто з високою зайнятістю, стабільним економічним зростанням і, як вважають місцеві, відносною безпекою. Тут живуть переважно нащадки норвезьких і німецьких переселенців, але є й значна кількість корінних американців, які приїжджають із резервацій у пошуках роботи та кращих умов життя. Офіційна статистика злочинності не завжди відображає реальність для цієї частини населення. Зникнення або вбивства корінних жінок нерідко лишаються без належної уваги. На півночі міста, серед двоповерхових будинків з простими фасадами та невеликими балконами, розташований комплекс на дев'ятій вулиці. Двір тихий, кілька припаркованих машин, дерев'яні лавки біля під'їзду. Тут майже всі знають одне одного в обличчя, але рідко заводять близькі стосунки із сусідами. У підвальному апартаменті одного з цих будинків живе Саванна Лафонтен Грейвінд, їй двадцять два, і вона на останньому місяці вагітності. Разом із батьками, братом і сестрою вона переїхала сюди лише рік тому, залишивши резервацію Спіріт Лейк, щоб отримати освіту та здійснити мрію стати медсестрою. Попереду в неї кілька тижнів до пологів, майбутнє сповнене планів і сподівань, але ця субота стане початком подій, які перекреслять усе. Зі стін цього будинку вона вийде востаннє, і за кілька днів її ім'я з'явиться в зведеннях поліції та на заголовках національних новин. Саванна Лафонтен Грейвінд народилася дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Белкорд, штат Північна Дакота, у родині, що належала до племені Сіу з резервації Спіріт Лейк. Вона була старшою дитиною у сім'ї Джо та Норберти Грейвінд, мала молодшого брата та двох сестер. Її дитинство минало у поєднанні двох світів – замкненого побуту резервації з його тісними родинними зв'язками та невеликих містечок, куди родина час від часу переїжджала у пошуках стабільнішого життя. З ранніх років Саванна вирізнялася спокоєм і врівноваженістю. Вона легко знаходила спільну мову з людьми старшого віку, могла годинами слухати їхні історії та допомагати з побутовими дрібницями.
У старших класах брала участь у шкільних програмах догляду за літніми людьми та дітьми, і саме тоді визначилася з майбутньою професією. Хотіла стати медсестрою. У дві тисячі одинадцятому році вона познайомилася з Ештоном Мафені. Їхні стосунки розвивались повільно, спершу потай, батьки дозволили офіційно зустрічатися лише після її повноліття. Згодом пара стала майже нерозлучною, вони проводили разом свята, допомагали одне одному з навчанням і будували спільні плани. дві тисячі шістнадцятого року сім'я Грейвін переїхала до Фарґо, щоб Саванна могла вступити до коледжу та почати практику в місцевих медичних закладах. Ештон працював у будівельній компанії, часто їздив у відрядження по Північній Дакоті та Міннесоті. Попри відстань, пара підтримувала постійний зв'язок, і восени дві тисячі шістнадцятого вони дізналися, що чекають дитину. До літа дві тисячі сімнадцятого року Саванна була вже на восьмому місяці вагітності. Вона разом із матір'ю готувала дитячу кімнату у підвальному апартаменті, складала сумку для пологового будинку, замовляла онлайн одяг для новонародженої. Батьки жартували, що вона стала ще більш організованою і уважною, ніж раніше, а Ештон з нетерпінням чекав на день, коли зможе тримати доньку на руках. Востаннє друзі бачили Саванну на початку серпня. Вона усміхалася, розповідала про майбутнє, і в її голосі не було ані тіні тривоги. Субота, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року, почалася для Саванни без поспіху. Вона прокинулася близько десятої ранку, допомогла матері з легким прибиранням, поснідала разом із братом і сестрою. На вулиці вже стояла спека, і вона вирішила залишитися вдома. У телефоні тривала переписка з Ештоном, який перебував у Гранд Форкс, доглядаючи будинок своєї матері. Вони обговорювали, що залишилося придбати для дитини, і жартували про ім'я, яке остаточно ще не вибрали. Близько тринадцятої нуль нуль Саванна замовила піцу в улюбленій місцевій піцерії. Її план на день був простим – відпочити, переглянути кілька серій серіалу та підготувати частину речей до поїздки в лікарню. Сім'я також була вдома. Норберта складала чисту білизну. Джо лагодив полицю в кухні. О тринадцятій тридцять пролунав стукіт у двері. На порозі стояла Брук Круз, тридцятишестирічна сусідка з квартири номер п'ять на другому поверсі. Вона тримала в руках шматок тканини і сказала, що шиє сукню, яку потрібно приміряти, і запитала, чи Саванна не допомогла б їй. Запропонувала двадцять доларів за кілька хвилин часу.
Саванна, хоча й вагалася, погодилася. Вона повідомила матері, що піднімається до Брук, і надіслала Ештону коротке повідомлення: «Йду до сусідки, вона хоче, щоб я поміряла сукню». Її телефон востаннє зафіксував активність у месенджері о тринадцятій тридцять чотири. Минуло півтори години. О п'ятнадцятій нуль нуль Норберта попросила молодшого сина піднятися і запитати, коли Саванна повернеться. Двері не відчинили. Через кілька хвилин пішов Джо. Брук відкрила та сказала, що вони з Саванною ще закінчують, і та скоро спуститься. О шістнадцятій десять Норберта знову піднялася. Цього разу Брук стверджувала, що Саванна пішла вже давно. У дворі стояла машина Саванни. У квартирі залишилася гаманець і ключі. Телефон був вимкнений. О шістнадцятій двадцять сім Норберта зателефонувала в поліцію. Перші офіцери прибули о сімнадцятій нуль нуль. Брук і її партнер, тридцятидворічний Вільям Хоен, дозволили оглянути квартиру. На столі лежали нитки, тканина, швейна машинка. Жодних явних слідів боротьби чи крові не було. Пара наполягала, що Саванна вийшла після візиту її батька. Того вечора родина ще двічі зверталася до поліції, але Саванна так і не повернулася. Після першого приїзду поліції дев'ятнадцятого серпня тривога в родині Саванни зросла до відчуття, що сталося щось непоправне. Її мати, Норберта, відразу наголосила офіцерам, донька не могла піти з дому пішки чи надовго без попередження, особливо на восьмому місяці вагітності. Поліцейські провели короткий огляд території навколо будинку, перевірили під'їзди і сходові клітки, але жодних слідів Саванни не виявили. Того ж вечора офіцери вдруге піднялися до квартири номер п'ять. Брук і Вільям впустили їх. Відповіді були ті самі. Саванна залишила їхню квартиру ще вдень. Ззовні квартира виглядала охайно. Запах свіжого миючого засобу відчувався у коридорі. Слідів боротьби або крові візуально не було. Ніч минула без новин. У неділю зранку родина почала власні пошуки. Обійшла найближчі вулиці, перевірила парковки та сквери, опитала сусідів. Паралельно у Фейсбук з'явився пост із фото Саванни та описом її зовнішності, який швидко поширився у спільнотах корінних американців і місцевих групах допомоги. Того ж дня поліція провела третій огляд квартири номер п'ять. Знову жодних очевидних зачіпок. Офіцери офіційно внесли Саванну в базу як зниклу особу, але ще без позначки у небезпеці.
Лише у понеділок, двадцять першого серпня, статус змінили на «зникла особа в небезпеці» через вагітність і тривалу відсутність зв'язку. До пошуків залучили кінологів. Службові собаки пройшли від під'їзду до краю вулиці, але швидко втратили слід, ніби Саванну посадили в машину. Невдовзі з'явилися перші свідки. Один із мешканців району заявив, що бачив вагітну жінку, схожу на Саванну, яка сідала в червону вантажівку. Цю деталь перевірили. У Вільяма Хоена була така машина, і хоча він стверджував, що того дня не користувався нею, його роботодавець підтвердив, що вантажівка була у нього. Для родини це стало сигналом, Саванну могли вивезти силоміць, але офіційних доказів для арешту не було, і розслідування продовжувалося під тиском часу. До середи двадцять третього серпня у слідчих накопичилося достатньо суперечностей у версіях Брук Круз та Вільяма Хоена. Вони трималися однієї лінії. Саванна залишила їхню квартиру після короткого візиту. Проте жоден свідок не бачив її виходу, а свідчення про червону вантажівку, яка належала Вільяму, підтвердив його роботодавець. Додатково з'явилися повідомлення від знайомих пари. Останніми днями Вільям почав говорити, що у нього з Брук з'явилася дитина. Для тих, хто знав їх близько, це звучало дивно. У Брук не було ознак вагітності, і в оточенні ніхто не чув про її пологи. Ця інформація змусила поліцію розглядати нову версію. Саванну могли утримувати живою з метою викрадення її дитини після пологів. Слідчі вирішили перейти до активного спостереження. Пара була під непомітним наглядом, відстежували їхні поїздки, контакти, покупки. Оперативники фіксували дивну поведінку, наприклад, кілька поїздок Брук до магазинів дитячих товарів, хоча офіційно у неї не було дитини. Увечері двадцять третього серпня один із офіцерів повідомив, що бачив у вікні квартири номер п'ять маленьке ліжечко з дитячою ковдрою. Це стало останньою краплею. Керівництво розслідування ухвалило рішення провести силовий обшук наступного дня. двадцять четвертого серпня, близько опівдня, група тактичної підтримки прибуває до будинку. Двері квартири частково забарикадовані диваном. Усередині Брук Круз, спокійна, але з ознаками втоми. У спальні на ліжку лежить немовля, кількаденне, загорнуте в плед. Дитину негайно вивозять до лікарні. Лікарі підтверджують, новонароджена дівчинка здорова, без ознак фізичного насильства, але матері поруч немає. Брук і Вільяма затримують для допиту.
Версії починають розходитися від перших хвилин. Брук каже, що Саванна народила у неї в квартирі і добровільно залишила дитину, а потім пішла. Вільям стверджує, що повернувся додому і застав Брук із немовлям і плямами крові в квартирі, після чого вона наказала не ставити запитань. Жоден не говорить, де Саванна, і поліція розуміє, ймовірність знайти її живою з кожною годиною стрімко зменшується. Після шокуючої знахідки двадцять четвертого серпня пріоритетом стала операція з пошуку Саванни. У поліції розуміли, якщо вона ще жива, час вимірюється годинами. До розслідування залучили понад тридцять детективів, чотири підрозділи патрульної поліції, кінологів, авіаційний загін, екіпажі на катерах і близько двох сотень волонтерів. Перевіряли кожен можливий сценарій: утримання в покинутій будівлі, вивезення за межі міста, приховування тіла в лісосмугах або на берегах ріки. Карта пошуків розширювалася з кожною годиною, включаючи райони, де Вільям або Брук бували останнім часом. Брук під час допитів кілька разів змінювала покази. В одній версії вона стверджувала, що Саванна впала у ванній і вдарилася головою, в іншій, що вони посварилися, і після цього вона вирішила прийняти пологи самостійно. У жодній версії не було чіткого пояснення, куди зникла Саванна. Вільям говорив, що не брав участі в нападі, але визнавав, допомагав виносити пакети зі сміттям і прибирати сліди крові. Його покази доповнила нова інформація. Один із сусідів бачив, як він уночі виходив із будинку з великим чорним пакетом і прямував до свого червоного пікапа. двадцять шостого серпня надійшов анонімний дзвінок. Чоловік повідомив, що бачив пару на березі Червоної ріки. Вони тягли щось громістке в чорному пакеті. Місце було вказане приблизно, кілька сотень метрів уздовж ріки. двадцять сьомого серпня близько двадцятої двадцять двоє каякерів помітили серед гілок поваленого дерева у воді великий пластиковий пакет, обмотаний скотчем. Викликані на місце водні патрулі підтвердили підозри. Всередині було тіло жінки. О двадцять першій двадцять судмедексперти офіційно встановили особу Саванна Лафонтен Грейвінд. Вона була знайдена через вісім днів після зникнення, всього за кілька кілометрів від власного дому. Розтин, проведений у ніч на двадцять восьме серпня в судово-медичному бюро округу Премзі, підтвердив найстрашніші підозри. На шиї Саванни були чіткі сліди здавлювання мотузкою або шнуром. Судмедексперти встановили, спочатку її привели до стану непритомності, але вона ще дихала, коли нападники почали діяти далі. Головне поранення – глибокий розріз у нижній частині живота.
Наслідок грубо виконаного кесаревого розтину без анестезії. Розмір і форма рани свідчили, що для операції використовували кухонний ніж. Причиною смерті стала комбінація механічної асфіксії та масивної крововтрати. Дослідження вмісту шлунка показало, останній прийом їжі був незадовго до зникнення, піца, яку вони замовили того дня. Це ще раз підтвердило, що події розгорталися швидко після її підйому до квартири номер п'ять. Під час повторного, уже ретельного обшуку криміналісти виявили під килимовим покриттям і свіжим шаром фарби плями крові. Найбільші зосередження були у ванній кімнаті. Там же знайшли змиви зі стін і підлоги зі слідами Д Н К Саванни. У шафі зберігалися ножиці, ніж і серветки з кров'ю. На допитах Брук Круз зізналася, що її метою було викрасти дитину. Вона не могла мати дітей через перев'язку маткових труб і боялася, що Вільям її покине. За словами Брук, під час візиту між ними та Саванною виникла суперечка. Вона штовхнула жінку і та вдарилася головою об раковину. Тоді Брук вирішила діяти, провівши саморобний розтин. Однак у подальших свідченнях вона додала, Вільям зайшов до ванни, побачив, що Саванна ще жива, і затягнув мотузку на її шиї, сказавши, якщо вона не була мертва раніше, тепер вже точно. Слідчі дійшли висновку, що злочин був спланованим. Два тижні до цього Брук уже намагалася запросити Саванну до себе на перекур, а в квартирі знайшли список покупок для немовляти та інструкції з домашніх пологів. Після завершення слідства обвинувачення проти Брук Круз були сформульовані за трьома основними пунктами: змова з метою вбивства, змова з метою викрадення та надання неправдивих свідчень поліції. Прокурори наполягали, що дії були не лише навмисними, але й заздалегідь спланованими. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року, під час підготовчого слухання, Брук несподівано для публіки визнала свою провину у двох головних обвинуваченнях. Перед судом вона заявила: «Я розрізала її і забрала дитину. Вона була ще жива». Ці слова викликали шок у залі, родичі Саванни плакали, прокурор зробив паузу, щоб дати присутнім заспокоїтися. Під час оголошення обставин справи суд заслухав деталі, які раніше не розкривалися публічно. У день зникнення Брук вийшла з квартири з новонародженою дівчинкою і навіть відвідала з нею супермаркет пізно вночі, поки тривала масштабна пошукова операція. Це підтвердили записи з камер спостереження. На початку дві тисячі вісімнадцятого року суддя виніс вирок – довічне ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення.
У мотивувальній частині він назвав злочин жорстоким, холоднокровним і позбавленим будь-якого виправдання. Після вироку родина Саванни зробила коротку заяву для журналістів. Її мати сказала: «Ми не отримаємо Саванну назад, але ми зробимо все, щоб пам'ять про неї врятувала інших». Публічний інтерес до справи не згасав. Для багатьох це було не лише вбивство, а й показовий приклад системної вразливості корінних жінок у США. Справу Вільяма Хоена виділили в окреме провадження. Прокуратура звинуватила його у змові з метою викрадення, перешкоджанні правосуддю та змові з метою вбивства. Захист наполягав, що він не був присутнім у квартирі під час нападу, а лише допоміг Брук після того, як уже все сталося. На початку процесу, у вересні дві тисячі вісімнадцятого року, Вільям визнав провину лише у двох пунктах – змові з метою викрадення та перешкоджанні правосуддю. Звинувачення у змові з метою вбивства він відкинув. Його адвокати будували лінію захисту на тому, що він вірив у вагітність Брук, а повернувшись додому, побачив наслідки злочину, але злякався і погодився приховати докази. Втім, журі не знайшло достатніх прямих доказів для визнання його винним у змові з метою вбивства. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Вільяма визнали невинним за цим пунктом, але винним у змові з метою викрадення та перешкоджання правосуддю. Початково йому призначили довічне ув'язнення, однак у дві тисячі двадцятому році Верховний суд Північної Дакоти зменшив вирок до двадцяти років, визнавши, що довічний термін був непропорційним у межах тих пунктів, за якими його засудили. Для родини Саванни це рішення стало болісним. Вони публічно заявляли, що вважають його співучасником убивства, але закон і докази у справі залишили вирок у зміненому вигляді. Смерть Саванни Лафонтен Грейвінд сколихнула не лише Фарґо, але й усю країну. З перших днів пошуків до справи прикували увагу місцеві та національні ЗМІ. У центрі обговорень була не лише жорстокість злочину, але й упереджене ставлення правоохоронців до зникнень корінних американців. Родина Саванни неодноразово наголошувала, у перші години поліція діяла занадто повільно, не розгорнула повномасштабних пошуків і не сприйняла ситуацію як критичну. У Фарґо відбулися кілька маршів пам'яті. Люди виходили з плакатами із зображенням Саванни та написами «Справедливість для Саванни» та «Зниклі та вбиті корінні жінки». До акцій приєднувалися активісти з інших штатів, адвокати, лідери племінних громад.
Тиск громадськості вийшов на федеральний рівень. Сенатори та конгресмени від кількох штатів розробили законопроект, покликаний зменшити кількість нерозслідуваних справ про зникнення корінних жінок і покращити координацію між федеральними, племінними та місцевими правоохоронними органами. У жовтні дві тисячі двадцятого року акт Саванни набув чинності. Закон зобов'язав Міністерство юстиції США розробити чіткі протоколи для розслідувань зникнення і вбивств корінних американців, створити централізовану базу даних і забезпечити регулярну публікацію статистики. Для родини цей закон став символічною перемогою, але й нагадуванням про втрату. Як сказала мати Саванни на церемонії підписання, цей акт не поверне мою доньку, але він може врятувати інших. Доньку Саванни, Гейзлі Джо, яка народилася в день злочину, передали під тимчасову опіку її батькові Ештону Мафені одразу після виписки з лікарні. Соціальні служби перевірили умови проживання та підтримку з боку родини, і невдовзі суд надав йому повні батьківські права. Ештон неодноразово говорив, що виховання Гейзлі – це не лише його обов'язок, а й спосіб зберегти частину Саванни в цьому світі. Життя родини після трагедії змінилося назавжди. Щороку, дев'ятнадцятого серпня, вони збираються у Фарґо та на резервації Спіріт Лейк, щоб провести пам'ятні заходи. Біля меморіальної дошки, встановленої на честь Саванни, завжди лежать квіти, дитячі іграшки та свічки. На ці події приходять не лише близькі, а й ті, хто ніколи особисто її не знав, але відчуває зв'язок через історію, яка вийшла далеко за межі міста. Для громади Саванна стала символом подвійної несправедливості, як жінка, вбита через бажання викрасти її дитину, і як представниця корінного народу, чия справа спершу не отримала належної уваги. Її ім'я згадується на акціях по всій країні. Гейзлі Джо зростає оточена родиною, яка розповідає їй про матір, про її доброту, мрії та те, як вона чекала на свою доньку. Для Ештона це не лише пам'ять, а й виховання у доньки гордості за своє походження та сили, щоб жити далі, попри тягар минулого. Історія Саванни Лафонтен Грейвін – це більше, ніж кримінальна справа, це нагадування, що навіть серед буденної тиші звичайного міста можуть зріти плани, які зруйнують життя цілих родин. Але це також історія про те, як трагедія однієї людини може стати поштовхом до змін, здатне врятувати інших. На цьому я закінчую цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.